Пробуємо. Чи знаєте, що таке варги?
Губи. Ти знаєш?
Люкс.
Я не знаю.
Е, що таке лігуміни?
То є ці.
Типу як делікатеси, щось таке.
Е, ні, це фрукти.
Делікатеси, подружка вам допомогла.
Ладно.
І фризура.
Не знаю.
Ні, ну я знаю фризура, то тільки щось по ногтях, то я просто манікюрщиця.
Так, а ще це означає зачіска на галицькому діалекті, але давайте я вам дам ще одну спробу.
Ага.
Що таке бальон?
То до тебе.
Це шарик, я знаю, балон шарик.
Та, це є шар. Шарик або повітряна кулька, або е, просто м'яч для футболу.
Шарик. Бачите, знаємо, значить, галицький діалект трошечки.
Нічого собі.
Добре, тоді вам сувенірчик за знання. Чи ви знаєте, що таке варги?
Парки. Очі.
Майже це на обличчі. Даю вам.
Е, губи.
Супер, правильно. Добре. А чи знаєте, що таке бадилля?
От, е, треба виполоти і викинути.
Бур'ян.
Бурян, так.
Та, супер. Добре, і найскладніше запитання, що таке поделко?
Е, типу як контейнер.
Та, це коробочка.
Ну, це...
Я вам зараховую. Все, супер. І щось вам гарно дістанеться. Це ось такий магніт з ручним розписом яворівської забавки. Чи знаєте, кого називають батяра? Батяра.
Тяром. Ну, таких шустрих хлопців.
Є, зарахуємо, то є такі розбишаки.
Так.
Так. А що означає рихтувати?
Рихтувати, рівняти, наприклад. Ну, наприклад, як машина погнута, то її треба рихтувати. Чи там е, якийсь метал. От.
Так. Або е, складати, або готувати. Ну так, правильно, ви молодець.
Так, так.
І давайте останнє, що таке фризура?
Фризура? То от жінки мають фризури.
О, ну то ви взагалі люкс. Прошу, вам сувенірчик такий невеличкий. То є магнітний холодильник з яворівською пташкою. А чи знаєте ви, хто такий ксьондз?
Та, це, це взагалі в поляків священник, але в нас теж так називають.
Та, в нас... Що таке залізко?
Це праска.
О, клас, супер. І найважче, що таке креденс?
Сервант, але це, напевно, теж діалектне. Це така шафка, в яку складають посуд. А, бінго! <laughs> Буде якийсь приз?
Є, маємо переможця! Буде приз, дивіться, вам ось такий прекрасний блокнотик.
Серйозно? <laughs> Марта, буде приз, клас.
Що таке андрути?
Дякую.
Андрути я не знаю точно.
Я дуже.
<laughs>
Добре, тоді хто такий дзідзьо?
Дзідзьо — це Михайло Хома.
А взагалі що це слово означає?
Дзідзьо не знаю, не знаю, теж ніколи не цікавився.
А подумайте його зовнішній вигляд, на кого вам схожий взагалі він?
Бородатий селянин.
То тоді. Ну, добре, давайте ще спробуємо.
Ну.
Якщо скажете, що таке яфана, то дам вам.
Та де, ребята, то ви не тих зловили взагалі.
Е, хто така вареха?
Все.
Все, можна закінчити.
Але ми вам дамо ще одну спробу. Е, що таке рантка?
Давайте. Є, я думав, буде слова типу баняк.
Ну, ви точно знаєте, що таке бузько? Хто такий бузько?
Та е, лелека.
Ну, то лелека.
Ну, то вже дуже було просто.
Ну та, то да.
А може знаєш, що таке креденс?
Я от. Я знав, але.
Знаєш, думай, згадай.
Ні, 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 я зараз не згадаю.
Е, хочу запитати, хто такий дідьо? Що означає слово дідьо? Не співак, а взагалі що це слово означає?
Старий, старий, старий дідусь <laughs> бородатий.
Люкс. Чи теж знаєте, що таке крижі?
Крижі, спина. Поперек.
Супер. І тепер найважча складність, але мусите знати. Що таке гальва?
Що таке гальба? Гальба пива, келих пива.
Люкс, то все. То ви молодець і отримаєте за свої знання такий магнітик.
Це ще подарунки?
Так, з яворівською забавкою.
Чудесно, дякую. Дякую.
Е, що означає слово баняк?
Баняк, ну, кастрюля.
Так, так. Є.
Угу.
Супер. А що означає слово бузько?
А, Бузька?
Бузько.
Бузька?
Бузьок.
А.
Може, в селі чули, може, бабця казала, чи дідусь.
Бузьок. Бузьок?
Так.
Так. Я забула, як воно. <laughs> Я забула, як це пояснити.
Але хто така вареха?
Варех? <laughs> Мені здається, це щось означає, типу, щось більш до рідних, щось таке, не знаю. <laughs> Я не знаю. Я теж не знаю.
Вареха — це дуже розгублена дівчина, яка не встигає, яка все забуває, пропускає.
А.
Та.
Частично я.
Е, чи знаєте ви, хто така нюня? Гарно, гарно. Е, що таке шнобель?
Ніс?
Є. І третє. Мусите точно знати, що таке бамбетель.
Не знаю, це така дерев'яна, ем, якби велика дерев'яна лавка зі спинкою. Вона так відкривається, там можна дещо покласти, то в селах таке було.
Супер. Це вам приз за знання. Або тобі таку пташку, розписану е, яворівськими розписами. Що таке фест?
Фестиваль.
Це який фестиваль?
Фест?
Ви знаєте?
Фест е, сильно, я не знаю, е, так, так фест, е, е, м, я не
Майже.
Ну, я не знаю.
знаю.
Добре.
Добре?
Ну, давайте ще. Е, хто такий коцур?
Е, кіт.
Супер.
Котяча мама.
Люкс. Що таке залізко?
Е, ну, залізо, залізко, залізо. Може, на чому печуть е, в селі.
Ну, воно, воно нагрівається. Давайте дам підказку. Трошки, трошки, трошки.
Чугунний банячок, не знаю.
Це праска, що може будете
А,
А, праска.
знати. Що означає гарувати?
Працювати.
Є. Друге. Що таке рура?
Не знаю.
Е, добре, тоді ми дамо вам запитання.
Труба, можливо.
Це труба! Вірно, супер. І третє, найскладніше, хто такий оферма?
Бруднуля, грязнуля.
Є!
Супер.
Ви перемогли, і ми вам за це даємо блокнотик.
Дякую.
Чи ви знаєте, хто така вареха?
Черпак? Черпачок?
Ні, це є, е, так називають жінок, які щось, якась характеристика жінок. Вареха це...
Щось пропустили.
Так, добре, зараховуємо. Е, наступне, чи знаєте, що таке рантка?
Ще раз.
Рантка.
Ні.
Типу, йду на рантку, збираюсь на рантку.
На гульки?
Є, з підказками, але є. І останнє, що таке гальба?
Вообще поняття немає.
Зазвичай це з дерева, і його так от тримають за ручку в руці.
Ні. Мінус.
А що означає слово пащикувати?
Пащикувати, о, це давнє галицьке слово, це нечемно розмовляти.
Є, правильно. Е, так, наступне у нас слово по важкості середній.
Угу.
Крижі. Що означає слово крижі?
Крижі. Хм. Пам'ятаю, як мій дідусь завжди казав, ой, щось вступило в крижі. Це спина.
Люкс. І найважче слово, яке ми ще сьогодні нікому не давали, слово фарботи. Що означає?
Фарботи, теж дуже давнє слово, дуже часто наші майстрині, господині вживали це слово, бо це прикраси з мережки, з, до вишивки.
Супер! То ви отримаєте найголовніший приз – звання галичанина.